Сьогодні розкажу я вам одну проблему, яка сталася з моєю машиною. Виїжджаю я на дорогу з дому, і коли я починаю набирати швидкості більше 60 км на годину, починається сильна вібрація. Коли я відпускаю, їду з накатом спокійно, то вібрації я не відчуваю. Ось така проблема в мене була з автомобілем. І так, найбільша поширена причина поломки – це є проблеми з ходовою автомобіля. І так, давайте ми домкратом піднімемо автомобіль, щоб можна було залізти під автомобіль і подивитися до нашої ходової автомобіля. Особливо нам потрібно подивитися на шрузи, в якому вони стані. Піднімаємо домкратом автомобіль. Так, підняв я домкратом автомобіль. Колесо ще не знімаю. Підстрахував собі от дерев'яними такими брусами автомобіль. І беру колесо, його вліво-вправо шатаю, пробую, чи немає тут шату. Ось, бо може бути шат, якщо є присутній шат. І так, домкратом я підняв наш автомобіль і заліз я під автомобіль. І ось я добрався до ходової частини, до півосі автомобіля. Ось це є зовнішній шрус, а це внутрішній. Ось бачите, в якому стані нас зразу видно порваний наш шрус зажувало. І ось якщо взяти рукою і його шатати, ось бачимо, який має великий шат. Ось бачимо, як розбито нас внутрішній шрус розбитий. Ось це є і причина поломки автомобіля і вібрації його. Ось якщо взяти рукою, має дуже велику шат має. І ось бачимо порваний пильник. Треба буде його колесо знімати, витягувати піввісь з коробки передач і міняти на другий шрус. Ось така була причина поломки нашого автомобіля. Я ще покажу, в якому стані наш шрус. І так, зняв я внутрішній шрус з автомобіля. Ось він У нас є. І ось причина була, ось бачите, розбитий підшипник в триподі. Ось бачимо, тут підшипник ще добрий, а ось один з підшипників був розбитий. І він просто, кажуть, в тій корзині він просто гуляв. Він тримався, але він гуляв, і вібрація від того у нас була вібрація і поломка. Ось бачите, що другий підшипник так само він вже є тріснутий, і так само ось він вже розвалювався. Ось він так само би вискочив. Ось цей трипод потрібно на заміну. Або цілий в комплекті шрус купляти внутрішній. Ось така причина була поломки нашого автомобіля. Так що підписуємося на канал, ставимо лайки, коментуємо. Всім до нових зустрічей!